<clears throat> В общем, всім привіт, друзі.
А ти тут.
Де він? Здорово. Кажи привіт всім.
Всім привіт!
В общем, сьогодні ми.
Сьогодні ми будемо проходити Грені мультиплеєр. Но незвичайно. Ми сьогодні будемо на, як на одному диханні. Якщо хтось з нас вмре, ми будемо починати все заново, повністю пересоздавати мапу.
Да.
І сьогодні у нас ускладнення є того, що ми двоє, то, е, то що е, двоєм в цьому будинку тісніше. Надіюсь, вам це відео сподобається, тут буде багато моментів. І приємного перегляду вам.
Да.
Отож, Мофер, ми на яку концовку проходимо?
Давай через е, двері. Бо я через двері ніколи не получав концовку.
Через Анжелу?
Ні, через двері.
Дивись. Е, зараз скажу три концовки, дивись. Е, перші дві це самі найлегкіші, і третя це важка. Перша концовка це яка в нас? Е, це у нас двері. Вона дуже легка, звісно.
Угу, легка. Там треба молоток.
Мастер Кей. Ну, в принципі, ми можемо попробувати сьогодні на дві концовки перейти.
Ти десь на Грені не попадешся. Вона там наверху її.
Вона вже за мною гнеться. Я акуратно. А-а-а!
Ти...
Чуєш, вона вже за мною біжить. В принципі, я боюся.
Я знайшов Weapon Key.
Я знайшов. Ні, в мене, в мене нічого немає. Так, за мною бабка гониться. Чуєш, мені вже страшно, creepy.
Ну, це поки.
Капкан, капкан, ні, ні.
Це поки. Кстати, друзі, якщо ви хочете, щоб я записав на свій канал, як я проходжу Грені на самій тяжкій е, сложності, то пишіть в коменти.
Я знайшов вороб'ячий корм. Сямочка, коротше, знайшов. Я знайшов дві запчастини від дробовика. Лишається нам знайти ще одну. Можливо, я знаю, де ще одна. Я поки що йду корм давати голубю.
Абе, на Греняка, я її вже підстрелив.
Е, з цього арбалету.
Ну да. М.
Дивись, е, нам потрібно, е, нам потрібно відкрити тут двері на цьому нижньому поверсі.
У мене це мене не береться дротик. Вот это прикол.
Чуєш? Дивись, піди на самий нижній поверх. Е, там у нас є, коротше, Е, молоток. Молоток нам сьогодні потрібен. Там е, має бути на, наверху запчастина. О, я знайшов всі запчастини від е, дробовика.
Це якесь легке. До речі, друзі, я таке бачу в Ютубі таку ідею. Типу, ем, от є така ігра Schoolboy Runaway. Там, в общем, чувак один блогер записав, як він проходить через якусь то там концовку на всіх сложностях. Це не на самій тяжкій, а на всіх прям. І, в общем, у мене теж є ідея пройти Грені на всіх сложностях. Я теж це запишу. Якщо це ві...
Попробуй, попробуй.
Але то я бачу, що чувак записував три години без перестанку.
Три години це, це точно. Чуєш, можливо, ти це на стрімі будеш робити.
Але це, ге- це то Грені. Ой, то Schoolboy.
Де, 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 де. Тун-тун-тун-тун-тун. Якщо рахувати, що тут три концовки. О, диви, диви, як вмію. Блін. Де, де.
А у тебе можна стрільнути?
Чекай. Нічого не буде, кстати. Не, де, де.
Га?
Я одразу піймаю.
Вона падає, Пе- Петрик.
Ні, я, па- я па- вона падає, я одразу його беру.
Ні, у мене анімація друга.
О, я знайшов е, Playhouse Key. Нам потрібен Playhouse Key. Там можливо бути Master Key.
А ну, возьми е, е, отвертка там десь я був клав.
Чекай, я зараз йду відкрию якраз там молоток.
Я знайшов молоток.
Ем, Молоток там е, наверху. Ти його вже ось це від, відпустив, типу. То.
Де молоток наверху? Він внизу.
Ну, він внизу, ти що, молоток вже відкрив? А, во. Значить, давай підемо бабку що нарахнем.
Возьми е, той е, е, капкан.
Капкан ні, е, в мене дробовик.
Арбалет бери. Арб... Ай, ладно.
Чуєш, диви, у нас зараз якась битва за дім бабусі.
Якщо вона.
Я бачу, семеро, типу, семеро е, все, братів прийшли віджимати бабусі дім.
Я знайшов м'ясо. Наскільки воно нам корисне буде? А-а-а! Ні, вона мене вдарила.
Як? Де ти?
Все, я помер.
А ну покажи, я зараз я ще не дорагну на кінець і у нас друге життя появляється. У нас, кстати, три життя.
Так алло, а ми все заново маємо, Петрик.
Давай, заново. Ні, другий день.
В общем, друзі, ми все заново.
У нас є е, п'ять жит. У нас все заново прям, якщо хтось здохає.
Все про все. Так, знову перший день, як завжди. Отож, зараз ми будемо йти. Я так думаю, пройти все-таки через двері, так?
Яфі. Да. Нам треба кусачки для дверей, молоток, padlock key, padlock key і master key.
Так, я біжу, я біжу одразу. Тут, може, там ключі є.
І код.
Шансу п'ятдесят відсотків спаняться, але я нічого не бачу.
Я знайшов уже кусачки.
А за мною вже бабка хо- гониться. Я акумулятор знайшов, кстати. Акуратно будь, за- там бабка.
Ну що?
Тихо, тихо, тихо. Акуратно.
Тихо, тихо, тихо.
Давай, відволікай її поки. Чи відволікай її, а я поки на кухню перевірю.
Та та якох?
Петрик, як ти міг так? Давай третій день. Третя попитка, давай. Петрик, не, не затупи.
У нас п'ять.
Що ж це за Петрик?
У нас п'ять жизней, да?
Да, у нас п'ять жизней, це вже, е, ми, ми вже третю. Е, все.
Хто не помиляється?
Ну, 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 ну. Давай, виходи.
Я хотів залізти в тумбочку, сховатися від Грені, але вона мене кокнула.
Давай, заходи.
Давай, погнали.
Стоп. Щось це дуже важко. А прикиньте, якщо ми не робили на простій easy, а на Nightmare.
А Nightmare це взагалі-то це не сложність.
Ну, це не сложність, а що це? Це режим.
Це мод. От як є Christmas мод, Halloween мод. Якби ми, якби ми грали, як, якби ми грали на самій тяжкий, а сама тяжка це екстрім, то там гра- знаєш, як Грені ходить?
Давай, я читаю, читаю. Я знаю, вона прям не ходить, біжить.
Угу. Як така старенька бабуська може бігати?
Я не знаю, в неї біси вселилися.
Я йду padlock key відкривати.
А, е, ти знайшов тубзику? Плейкей.
Play key?
Ой, ка, ка, ха- е, каркей.
Ні. Е!
О, боже. <laughs> Скрімер.
<laughs>
Кстати, чуєш, ти вже два рази вмер, а я м, досі н- не вмер. Чуєш, я зараз її зроблю саме найпростішу. Знаєш, як я зроблю зараз. Я зараз її в баню з- заманю. Нехай вона заходить в баню. Я зараз її там закрию, і все буде класно.
Угу. Ідеальний план. Ой, я частину ружья знайшов.
У мене, я вже два частини ружья знайшов теж. Давай до мене. От до мене бабка йде.
Заходи, заходи, заходи в баню.
Дрим-бом. Я шестеренку.
Так, так, вона зайшла в баню. А, а, а! Бляха, муха.
Вона вбила тебе?
Ні-ні-ні, я не знаю, забагалось якось. Типу, знаєш, що вона е, виходить. Типу, я закрив двері і відкрив двері. Я злякався, що вона зараз мене шандарахне, але вона мене не замітила і до того ж не вбила.
Ти її вбив.
Ні, я її не вбив, я її не заточив, по-перше. Я не знаю, що це було щойно.
А ти де взагалі?
Це було удача. Це мене було удача стопудово.
Ти де? А де вона?
Вона зараз біжить е, на другому поверсі або на першому, не знаю. Я зараз взагалі в калінізації. А, ти вже відкрив, бачу.
Що?
Віл, віл один. Віл один я віднесу наверх. М-м.
Опа.
Ще, ще головне, що вона мене... Вона мене... Чуєш, я не хочу це казати, але вона мене шандарахнула.
А де вона тебе ударила?
Вона мене вдарила до ворони. Я так і знав, що вона там, і я все рівно іспугався.
Геніально. Ну що, переіграємо?
Давай ще раз. Давай, давай.
А я каркей знайшов, а я каркей знайшов.
Я не хочу тобі казати, Мофер. Мофер, я тобі не хочу цього казати. Я бордюрчик. В жопі пупчик, і мене, мене шандарахнули палкою.
А, мене теж.
Ну, <laughs> Мофер назва.
Друзі, у нас последній день, друзі. Ми пурдуни.
Що це?
Last Christmas, I wish you.
А, мене вже б'ють! Мене вже б'ють, бабка!
Що, ти серйозно? Де вона вообще? Я йду спати.
Ні, я не вмер, я не вмер. Мене вже бабка б'є. Я... І тільки вийшов. Я, я не здох, вона вже за мною погналася.
Нифіга.
Чуєш, чекай, я роблю логово картеля, я її... Тихо, я в логово картеля її забираю.
Окей, я якщо що на кухні. Я на двір пішов.
Я її в логово картеля запираю.
Я на двір пішов. Я на двір пішов, якщо що. А ти?
Окей, акуратно, я чекаю цю бабку.
Ти де поки?
Я в підвалі машини.
Тихо, друзі.
Щас цю бабку закрию там.
Тихо, друзі, зараз.
Чи вона до мене не йде?
Тихо, друзі, зараз.
Бордюрчик.
Я щас іспугаюся, що вона зараз вийде звідти і мене шандарахне палкою, поможіть, в мене вже якесь розстройство.
А ти нашуми, нашуми.
Я шумів уже.
Ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Гриняка не треба.
Вона з тобою йде?
Вона мене чуть не прибила, добре, що я втік. Нашуми чимось.
Вона пішла в підвал.
А я не знаю, почекай. А ти нашуми чимось.
Я нашумів уже.
Да, вона в підвал йде. Я наверху, вона в підвал йде.
Тихо, тихо, я сейчас його картеля привезу. Ще диви, диви, диви.
Вона.
Тільки акуратно, тільки акуратно, вона до мене йде. Сейчас три часа ночі, а я в логові картеля.
Ти її закрив уже?
Все. Все, я її закрив в логові картеля.
Попробуй мене знайти по всій карті. Я таке знайшов ничку, що Грені би не знайшла навіть.
Е, що я, що медіум прожарка тобі не... А ні, їй медіум прожарка є. Все, бачиш, я медіум прожарка включив.
Ой-ой-ой. Попробуй мене знайти по всій карті. Ти мене не знайдеш.
Я тебе не буду шукати.
Ти мене не знайдеш.
Я не буду тебе, я не буду тебе шукати. Ти холодний?
Але ти мене не.
Ти де?
Я тобі, я тобі зразу кажу, ти мене не знайдеш.
Ні, а ти скажи, де ти? На першому поверсі.
Я на третьому. Але. О, за... Все, я вже на першому. Тихо, тихо, тихо. Я тебе бачу, ти коло заборчика там зайшов на третій етаж.
Як ти...
Фух, ти, ти, ти де?
А, здорово. Ні, як?
Тебе, н- все, я тебе не бачу, я не знаю, де ти. Ладно, зай...
Здорово, здорово, ты где? Ты где спрятался?
Біг. Біги, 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 мофер, біги від бордюрчика. А-а-а.
Ну давай, скажи мені, де ти.
Та ти куди? Ти куди побіг? Ти мене... Ти сліпе.
Да, я сліпа, я тебе не бачу.
А що це за подарки на столі тут реально? На, на кухні?
Чуєш, чуєш?
Що?
Пішли зі мною, пішли зі мною в логово картеля. Ти де?
Все, я йду. Вот я.
Де ти?
Вот я.
Де ти? Де?
Так а ні, я перед тобою.
Де? Ти що, здох?
Нет, да.
Я не бачу тебе.
Я, я літати навчився, кстати, а ти ні.
Та ти що, здох?
Я через стінки.
Алло, да... Алло, здорово, здорово.
Якщо що, я реально здох. Ще до...
А чого в чаті не написала нічого?
Я здох. На відео подивишся, щоб ти повірив мені, Харді.
Давай, я біжу логово картеля і зволяти її. А, а його вже логові картеля нема. Давай. Все, давай, знімай, як я в, в парілці. Тут ти-
Чел, знаєш що? А ну йди возьми. <clears throat> Ладно, друзі, на цьому ми закінчимо. В общем, друзі, на цьому
Чекай, я себе сам в лог- логово картеля запру.
він себе заприває.
Диви. А блін.
В общем, ні, не треба, пожалуйста, ти я ще не, не ти ще не зробив.
Жди, жди. Все, я в логові картеля. Help! Help! А на логові картеля закрили.
Ладно. Ладно, друзі, на цьому ми закінчимо. Всім пока. Прощайся, бро.
Всім пока.